Ну, все, все досить. Іди до Люди.
Герої повернулися додому. На площі Духновича в обласному центрі зі сльозами та хвилюванням товариші, рідні та близькі чекали на закарпатських військових.
Вони були як безвісті пропавші спочатку. У них так вже були дані, але ми сказали їй відео, вони побачили і почали вже займатися. Ну, у мене тільки брат, у нас батьків вже немає давно. Так що у нас двоє.
Він в мене борець, і я знала, що з ним буде все добре. Я коли побачила його на відео, я зразу зрозуміла, що він має вижити.
Не придумає, що може бути така війна і може брати в полон, розумієш, своїх хлопців. Ти йдеш просто йдеш за себе і тут тобі на.
Зустрічі зі своїми рідними вони чекали майже 4 місяці. Микола Копчанський, В'ячеслав Пономаренко та Антон Шимко були у полоні терористів місяць. Про пережите згадують з жахом. Кажуть, їх били, знущалися морально. Останнє було найважчим.
Наручники, гиря, пол. Все.
Це була душова кімната.
Спочатку бетон, потім нам дали доску.
Усі троє бійців отримали контузію, а Микола Копчанський – поранення від гранати. Та головне, повернулись додому живими. Батьки не можуть стримати сліз щастя.
Бракує слів. Богу дякувати, що вдома.
Хлопці лише звикають до життя без вибухів, стрілянини та страху.
Забути то треба пошвидше. Та і все.
27 українських військових досі тримають у заручниках на Луганщині та Донеччині. А тим, хто продовжує захищати країну, за словами хлопців, наразі найбільше не вистачає води та медикаментів. Звільнені закарпатські бійці кажуть, якщо буде потреба, готові повернутися на війну знову.